Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський, згідно із останніми повідомленнями, буде брати участь у саміті двадцятки в Індонезії. Швидше за все, така участь буде здійснюватися у онлайн форматі. Раніше президент України підкреслював, що Україна не буде учасником саміту двадцятки в разі, якщо цей саміт відвідає президент Російської Федерації Володимир Путін. Навколо приїзду Путіна зберігається очевидна інтрига, адже російський лідер досі не визначився із власною участю у зустрічі лідерів двадцяти найбільш розвинених країн світу. Разом із цим, президент Індонезії Джоко Відоко вже давав суперечливі відповіді щодо ймовірної участі Путіна. Буквально за кілька днів він говорив журналістам, що у нього склалося враження, що російський президент все ж таки не відвідає саміт. Потім підкреслював, що така можливість досі не є виключеною. Але що точно ми маємо усвідомити, є абсолютно очевидною міжнародна ізоляція Володимира Путіна на такому саміті. З лідерами країн цивілізованого світу Путін, навіть якщо і приїде до Індонезії, зустрічатися не буде. Білий дім зараз здійснює, я б сказав, неймовірні протокольні зусилля, щоб виключити можливість навіть випадкової зустрічі президента Сполучених Штатів і президента Російської Федерації. І очевидно, що інші західні лідери будуть поводитися саме так. Приклад – це те, що відбувалося із перебуванням на зустрічі міністрів закордонних справ країн двадцятки очільника російського зовнішньополітичного відомства Сергія Лаврова. Тоді керівники зовнішньополітичних відомств Групи Семи просто не приходили на протокольні і церемонійні заходи, де був присутній Сергій Лавров. І із участю Володимира Путіна може бути те ж саме. Тоді виникає питання, а сам російський президент зацікавлений в тому, щоб продемонструвати таку міжнародну ізоляцію, щоб бути, скажімо, просто свідком зустрічі президента Сполучених Штатів і голови Китайської Народної Республіки. І усвідомлювати, що його на таку зустріч не запрошено, що Вашингтон і Пекін обговорюють найважливіші питання майбутнього людства без нього, без президента Російської Федерації. А от виступ Володимира Зеленського в будь-якому разі залишається важливою частиною світового контенту і самої присутності України у світовому порядку денному.
Якщо поглянути із статі, релігійної чи етнічної приналежності, взяти нібито
Адже напад Росії на Україну залишається кричущим прикладом порушення міжнародного права.
і на відродження справжнього миру.
Адже війна Росії проти України спричинила серйозні наслідки не тільки для економік країн Заходу, але й для економік країн глобального півдня. Бачимо, скільки уваги привернуто до зернової угоди і до необхідності її продовження. Так що президент України в будь-якому форматі, я впевнений, має презентувати свою позицію на саміті двадцятки. Чітко сказати, якою Україна бачить у подальшому розвиток світу і свій власний розвиток. І як вона бачить закінчення цієї війни, яку розв'язав проти української держави Володимир Путін. Якщо Путін буде хотіти прислухатися до українських умов, на яких має бути закінчена війна, це вже буде певний прогрес у розв'язанні цієї ситуації, яка створена його агресивними зусиллями. Ну а якщо він пропустить ці заяви Зеленського повз вуха, що ж, рано чи пізно і цивілізований світ, і сам український народ примусить російське керівництво прислухатися до голосу здорового глузду. Дякую, друзі.